Ой, люди добрі, що я вам зараз розкажу. А чули, що Ольга за клубом знов KORALI зганяла на репетицію? Так співали, що аж кури на все село перестали нестися. Я вам чесно кажу. Навіть стоїть півень такий сумний та каже: "Та я після вчорашнього навіть кукуріку не можу". Але то що? А баяніст Олег? Бачили його вчора біля Галиної хати. Що він там робив? Репетирував? Що то за репетиція така? До півночі. Ага, то сюїта любовна в до мажорі. А Наталя спортсменка? То ж окрема атракція. Пішла на йогу, вивернулася в макогін у ночок, що мусили фельдшерку викликати. Най розкрутить. Я їй кажу: "Наталю, що то за йога така? То ж якась ковбаса вузлом". Ну, а ви, люди добрі, ходите на ту йогу, пробуєте тої йоги трохи? Ну, пробуйте, але знайте, що треба біля себе когось мати, щоб розкрутив потім, як щось станеться. А ще, а Павло, голова сільської ради, все каже: "Зроблю вам такий клуб, що навіть у Варшаві такого немає". А поки що мікрофон один, та й той пищить, як миша десь в норі. Кажу: "Павло, зроби хоча б колонку". А він каже: "То в проекті, то в проекті. Я скоріше в рай попаду, чим в той проект".
Ну, так може бути.
Так, так, то так має бути.